Змиріться, народите іншого. Таке почула від лікарів мати Богдана Вербича. У рік хлопчику поставили рідкісний діагноз – вроджена вада головного мозку, яка характеризується нерівномірним розвитком півкуль. Богдан наперекір всім прогнозам лікарів робить надможливе. У десять років самостійно їсть і навчається у школі. Для його одужання потрібна постійна реабілітація. На це у сім'ї коштів не вистачає. Історію Богданчика та як йому допомогти, розкаже моя колега Альвіна Абрамчук.
П'ятсот.
З п'ятеркою домовились. Окей?
Богдан Вербич любить їздити на громадському транспорті містом, слухати музику та знімати відео у TikTok. Та усі ці вміння досягнув завдяки щоденній роботі над собою. Хлопчик народився на тридцять сьомому тижні вагітності. Через три місяці батьки помітили в Богдана проблеми зі здоров'ям.
Три з половиною місяці осталося е, судоми. За добу було п'ятнадцять судом. І після того почався процес росту одної частини голови мозку. Е, лікарі спочатку думали, що це гідроцефалія розвинулася, жидкость, але певні обстеження не підтвердили, тобто водянки, і що це причина в цьому. І що місячно два у нас збільшився ріст голови, тобто на сантиметр півтора.
У Чернівцях Богдан пройшов чимало обстежень. Лікарі не могли поставити йому точний діагноз. Хлопчику ставало все гірше, був млявим та перестав їсти.
Коли сказали поїхати до одного завідуючого, який може визначитися і сказати, яка причина, що він мені сказав, змиріться. Ну, вже такі, як є, ну, вже нічого не буде. Просто раз в півроку реабілітація і все. Генетик, який при мені відкрив книжку і прочитав про діагноз, і сказав, ну, змиріться, можливо, ви будете планувати інших дітей.
Та пані Мар'яна не здавалася. Щоб врятувати життя Богдану, поїхала з ним на обстеження за кордон. Були в Ізраїлі, Німеччині та Франції. Там йому поставили діагноз – гемімеганцефалія. Це рідкісна вроджена вада головного мозку, яка характеризується нерівномірним розвитком його півкуль.
Ну, коли ти почув, я це розповідаю, в мене мурашки по тілу. Е, почув діагноз, що це невиліковне, такі діти не доживають до року, тому що е, з таким діагнозом у дітей від п'ятдесяти до ста судом на день. І Коли ти розумієш і виходиш, невже нічого неможливо зробити, і в подальшому ти розумієш, що це треба боротися. Коли він був маленький, я йому пообіцяла, що я досягну всього. Я зроблю так, що ти будеш ходити і розмовляти.
Після цього у Богдана розпочався шлях одужання. Крізь сльози та біль щодня він працював з різними фахівцями та займався вдома. Пройшов тридцять три реабілітації. Інколи симптоми хвороби поверталися, але мати Богдана не опускала руки і продовжувала робити все для його одужання. І це дало результат. В чотири роки хлопчик почав ходити.
Він частково себе самообслуговує. Він допомагає в багатьох моментах, він миє мені посуд, він любить порядок, він ставить на місце, що потрібно. Він вчиться складати одяг за собою, взуття розуватися. Він допомагає мені взуття достає, матуся, це тобі.
А чотири роки тому Богдан пішов у перший клас в школу.
Я не боялася його в школу. Тобто я наоборот, я була за те, нам рекомендували, можливо, в спецшколу або домашнє навчання, я сказала ні. Він має повне право бути серед здорових діток по навчанню інклюзивному, проходити в звичайній школі. Ми цього року почали розмовляти, ми почали формувати речення, ми почали читати по складам. За літо нам вдалося прочитати п'ять книжечок. Ми почали читати двадцять слів в хвилину.
Для того, щоб хлопчик став здоровим, йому необхідно проходити дві-три реабілітації щомісяця. На це потрібно сімдесят тисяч гривень.
Вірю в свого сина і прошу небайдужих людей відгукнутися, тому що у нас є позитивна динаміка, у нас є всі шанси. Да, це не буде сто процентів. Я на сьогоднішній момент я знаю, що сто відсотків. Але, знаєте, ні я, ні хто не може гарантувати сто відсоткової гарантії. Можливо, ця хвороба уйде. Тому що по бумагам він не мав би цього ходити, робити всього, що він на сьогоднішній день має і робить. Тому все його одужання буде залежати від реабілітації.
До допомоги хлопчику можна долучитись, перерахувавши кошти на банківський рахунок, який ви бачите на екрані. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.